Ну що, вітаю всіх! Чорні діри, мабуть, одні з найбільш таємничих об'єктів у всьому всесвіті. І, звісно, навколо них просто рояться міфи. Сьогодні ми з вами розберемо фінальну порцію, але не менш захопливих хибних уявлень. Готові знову разом зазирнути за горизонт подій?
Отже, чи справді чорні діри такі, якими ми їх собі малюємо в уяві? Як виявляється, той популярний образ, знаєте, з фільмів та книжок може бути, м'яко кажучи, оманливим. Від їхнього вигляду і до самої суті давайте з'ясовувати, де ж тут правда, а де просто красива вигадка.
Почнемо з найочевиднішого, ну, здавалося б, очевидного, з їхнього вигляду. Але з чорними дірами взагалі нічого не буває очевидним. Зараз побачимо, як їхня просто неймовірна гравітація створює такі оптичні ілюзії, що здатні обдурити будь-кого. Є така думка, що побачити акреційний диск – це, знаєте, велика вдача. Нібито чорна діра має бути розвернута до нас ідеально боком, інакше нічого не вийде. Насправді ж, все набагато, набагато цікавіше. Розумієте, вся справа в тому, що гравітація чорної діри – це не просто якась там сила тяжіння, це викривлення самого простору. І воно настільки потужне, що світло від диска буквально змушене огинати чорну діру. Тому під яким би кутом ми на неї не дивилися, ми все одно побачимо це яскраве гало. Це, по суті, гігантська космічна лінза.
А ось іще одна візуальна помилка, яка часто зустрічається. Інтуїтивно якось здається, що коли дві чорні діри зближуються, їхні горизонти подій мають так, знаєте, прогнутися всередину. Ніби їхні гравітації якось компенсують одна одну між ними. Але ні, це так не працює.
Все відбувається з точністю до навпаки. Горизонт подій визначається не силою, а кривиною простору часу. А кривина – це така штука, яка не компенсується. Викривлення від двох масивних об'єктів просто складаються, ще більше посилюючи ефект між ними. Тому горизонт подій ну ніяк не може прогнутися всередину.
Гаразд, з тим, як вони виглядають, наче розібрались, але що ж там усередині? Давайте перейдемо до сутності чорних дір. І ось тут на нас чекає, мабуть, найбільший парадокс – парадокс порожнечі.
Ну, це, мабуть, класика. Одне з найпоширеніших уявлень про чорну діру – це така собі куля, вщент заповнена неймовірно щільною матерією. І ось тут наш мозок просто вибухає. Якщо взяти і розрахувати середню в лапках густину надмасивної чорної діри, тобто поділити її масу на об'єм, що обмежений горизонтом подій, то результат шокує. Ця густина виявляється в мільйони разів меншою за густину повітря, яким ми з вами дихаємо.
Як таке взагалі можливо? А все доволі просто. Вся-вся маса чорної діри сконцентрована в одній єдиній точці – сингулярності. А весь той величезний об'єм під горизонтом подій – це, по суті, порожній, хоч і абсолютно дико викривлений простір. Тому поняття густини тут – це радше така собі математична абстракція для нас, зовнішніх спостерігачів.
І ще одна поширена помилка – сприймати чорні діри як щось таке статичне, нерухоме. Ніби вони такі собі якорі, які навічно закріплені в точках свого утворення.
Насправді ж чорні діри – це абсолютно повноцінні учасники космічного руху. Вони не просто висять у просторі, вони подорожують. Вони обертаються навколо центрів галактик разом із мільярдами зірок і підкоряються абсолютно тим самим законам гравітації, що й наша з вами планета.
А тепер давайте поговоримо про масштаб, бо саме тут наша людська інтуїція, ну, відверто кажучи, дає найбільший збій. Ми просто стикаємося з космічними відстанями і такими дивними ефектами теорії відносності, які важко вкласти в голові.
Це звучить дуже логічно, правда? В центрі галактики є надмасивний об'єкт, отже, саме він і утримує все навколо себе. Часто уявляють, ніби спочатку з'явилася чорна діра, а потім вона вже притягнула і закрутила навколо себе всю матерію, з якої і утворилася галактика. Але насправді маса нашої центральної чорної діри, стрільця А зіронька, складає, ну, просто крихітну частку відсотка від загальної маси чумацького шляху. Її внесок у загальну гравітацію мізерний. Галактику утримує сумарна сила тяжіння мільярдів зірок, газу, пилу, всієї тієї матерії, що її наповнює.
А ось це, мабуть, найскладніший для розуміння міф. Він випливає з теорії відносності і звучить як справжній парадокс, правда? Якщо для зовнішнього спостерігача час на горизонті подій зупиняється, то як же тоді хоч щось може його перетнути?
Ключ до розгадки, як не дивно, у відносності часу. Для нас, далеких спостерігачів, об'єкт, що падає, дійсно ніби зависає на горизонті назавжди. Його зображення вічно тьманіє, але ніколи не зникає. А от для самого об'єкта час плине, як завжди. Він перетинає горизонт подій, скоріш за все навіть не помітивши цього, і продовжує свій шлях до сингулярності. Це не парадокс, це просто дві абсолютно різні, але однаково реальні точки зору.
І наостанок, давайте повернемося з оцих космічних глибин назад на Землю і поговоримо про те, чому ми досі не можемо взяти і перевірити все це, так би мовити, на власні очі.
Ну і виникає цілком логічне питання: якщо ми так хочемо щось дослідити, чому просто не відправити туди якийсь зонд? Відповідь насправді криється в неймовірних, просто нелюдських космічних масштабах.
Відповідь дуже проста і водночас гнітюча – відстань. Найближча до нас потенційна чорна діра знаходиться приблизно за тисячу світлових років. Тисячу.
Щоб просто усвідомити, наскільки це далеко, давайте порівняємо. Погляньмо на вояджери. Це найвіддаленіші об'єкти, які колись створила людина. За майже п'ятдесят років у космосі вони подолали відстань, яку світло проходить менш ніж за добу. А до найближчої чорної діри світлу треба летіти тисячу років.
Просто задумайтесь на секунду. Нашим рекордсменам, вояджерам, знадобляться ще тисячі років, аби просто вийти за межі нашої сонячної системи. Ось такий колосальний виклик стоїть перед нами, перш ніж ми зможемо доторкнутися до таємниць чорних дір.
І це залишає нас із фінальним питанням. Чорні діри залишаються одним із найвеличніших загадок Всесвіту. І хто знає, які ще дивовижні відкриття та спростування чекають на нас там, у чорнильній глибині космосу, коли людство нарешті навчиться долати ці неймовірні міжзоряні відстані.